Вітаю усіх любителів світового кіно. Наприкінці минулого року вийшов третій сезон анімаційного проекту «Що якщо?». Звичайно, він вийшов не таким топовим, можливо, як перший сезон, але його можна розділити на дві дуже важливі частини. Перша – це завершення головного сюжету, ну а друга частина – це анонс до майбутніх проєктів Марвел. Тому в цьому відео я поясню, чому цей мультик важливий і чому його варто подивитись. Почну я зі своїх вражень та оцінки цього сезону, я оцінив його на шість з половиною з десяти. Чому не додав три з половиною бали? Тому що цей сезон розділений на дві частини і через це він не вважається якимось цілісним. Так, звичайно, можливо, якось окрема кожна серія цікава, але все це якось виглядає досить окремо. Перший та другий сезони не були такими, перший та другий сезони не були такими та мали, знаєте, якусь цілісну композицію. Але де б я точно поставив би оцінку десять з десяти, це смачній каві від двадцять п'ять Coffee Roasters. Там ви зможете знайти не просто смачну каву, а й допоможуть обрати ідеальну по смаку каву. Ну а для підписників кіно наближається, за промокодом кіно двадцять п'ять ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на зернову каву, окрім дріпів комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт я залишу у закріпленому коментарі. Звичайно, тут кожна е, окрема серія робить анонс до майбутнього проекту Marvel. Наприклад, в першій серії нам показують Великого Галка. Це натяк на те, що Marvel в майбутньому планує зробити серіал або фільм Всесвіт Галків. До цього вже давно ведуть, тому що в нас є Галк, його син, вона Галк, Гедота, ну і завдяки цьому епізоду серіал стає все більш наповненим. Хоча, якщо чесно, перша серія мені не сподобалася, а ось друга більше сподобалась, тому що після серіалу Агата було б цікаво подивитися, на що вона спроможна. І якраз в другому епізоді показали, якщо вона буде поглинати силу більш сильних там персонажів та героїв з Марвел, де вона поглинала силу вічних. У підсумку нам показують надпотужну Агату, яка перемагає Целестіала. Далі була дуже огидна третя серія, всі ви прекрасно розумієте чому, тому що було ну дуже забагато цього червоного вартового. Регулярні та постійні нагадування про Росію, про кацапів, звичайно, для нас, українців, це дуже тригерить і дивитися цю серію, напевно, було важко. Але я її подивився, в цілому, якщо закрити очі на ці регулярні згадування, вона непогана. До того ж, важливо відзначити, що цього червоного вартового взагалі показували як блазня, тому якщо в такому плані його показують, то чому б ні. Взагалі ця третя серія – це більше натяк на майбутній фільм Марвел «Громовержці», де нам показують ось цей дует червоного вартового разом з Бакі. Але у «Громовержцях» ми отримаємо ще більшу команду з такими ж персонажами.
Що стосується четвертої серії, то вона сподобалася мені найбільше. Так, звичайно, вона виглядає трохи незвично, де ми маємо пару качку Говарда та Дарсі, але якщо брати якось окремо, то вона мені сподобалася найбільше. До того ж, тут показали створення нового оригінального персонажа, яку звати Пташка або Бьорді. П'ята серія – це, звичайно, черговий анонс для наступного серіалу, а саме «Залізне серце» про ось цю Рірі Вільямс. І в цій п'ятій серії нам показують, наскільки вона розумна і наскільки вона може змінювати всесвіт. Тому, знову ж таки, це підготовка та анонс для наступного проєкту. Шоста серія – це, до речі, також анонс до цього проєкту «Залізне серце», бо Капюшон може з'явитися лиходієм саме у цьому серіалі. А взагалі кінцівки п'ятої та шостої серії нам показують ось цей головний сюжет, де головні спостерігачі будуть карати Уату за те, що він вирішив втрутитись у хронологію подій різних всесвітів. В підсумку останні дві серії завершуються просто неймовірно епічною битвою, де спочатку перемагають перші, потім перемагають другі, перші, другі, туди-сюди, туди-сюди, і в підсумку капітан Картер жертвує собою заради великого майбутнього, щоб більше її друзі не постраждали або загинули. Але давайте тепер детально поговоримо про завершення серіалу та її великодки.
Головне питання фіналу серіалу – це пояснення головної жертви мультивсесвіту капітана Картера. Після того, як Уату змусив своїх союзників промовити клятву спостерігачів, щоб отримати їхні сили, наприкінці серіалу почалася інтенсивна космічна бійка епічних масштабів. Зрештою, ця трійця вирішила, що у них немає вибору, окрім як порушити власні клятви та знищити Уату та вартових мультивсесвіту, щоб відновити порядок настільки, що вони зливаються як одне ціле, щоб одночасно стерти кожен варіант героїв, які існують у кожному всесвіті. Проте Пегі відмовляється втрачати друзів. Завдяки чистій волі та своїй новій космічній силі як спостерігача Пегі рятує друзів та їхні варіанти. Вона також переносить усіх до живого всесвіту Стренджа, який зводить на нівець сили спостерігачів. Однак це був останній акт героїзму капітана Картера, як показано, коли герої, що вижили, влаштували похорон із щитом Пегі. На щастя, жертва капітана Картера не була марною. Уату успішно зв'язався зі своїми спостерігачами після того, як позбавив їхнє життя, запропонувавши навчити найвищого всьому, чого він дізнався про справжнє бачення мультивсесвіту та його краси. Хоча він міг порушити свою клятву заради збереження зазначеної краси, він ніколи повністю не відмовлявся від основної місії та способів свого народу.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Нам показують багато крутих варіантів ка ве ем. Кілька захоплюючих варіантів показано в останній сцені епізоду, коли Уату закриває серію розповіддю, яка відображає його вступ до епізоду. Ось усі захоплюючі варіанти, яких можна побачити. Шестирукий людина-павук, самурай примарний вершник, Рірі Вільямс у ролі карателя, Гамора у весільній сукні, Блейд у ролі місячного лицаря, який має дебютувати у Marvel Zombies дві тисячі двадцять п'ятого року, Танос Росомаха, Кінго в костюмі залізної людини, Місіс Марвел Людина-мураха, Халк у ролі чаклуна, Качка Говард з силами багряної відьми, Соколине око як воїн дракона, Ювілей як срібний серфер, Скрул Капітан Америка з вакандськими щитами, Серсі танцює в бальній сукні з Деймоном Вітманом, що, до речі, реально колись побачити, Дедпул із божевільною кількістю зброї, молода Гела з Мьольніром, Шан-Чі як Зоряний лорд, Шериф Локі, Відьма нескінченності, Керол Денверс та якийсь варіант Доктора Стренджа. Також варто відзначити і найцікавіші великодки у цьому сезоні. У шостому епізоді глядачам показують альтернативну реальність Дикого Заходу, де Шанг-Чі, відомий як десять кілець, співпрацює з Соколиним оком Кейт Бішоп, досвідченим стрілком, який полює на жорстокого кримінального авторитета, який викрадає китайських емігрантів. Під час погоні дует зустрічає молодого хлопця на ім'я Квай Джун Фан, батько якого забрали. В оригінальних коміксах Квай Джун Фан є залізним кулаком тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, що цілком доречно, враховуючи, що дія відбувається в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Кейт Бішоп навіть похвалила вражаючі залізні кулаки хлопця до кінця епізоду. Таким чином, мається на увазі, що Джуан Фан з часом виросте і стане залізним кулаком своєї реальності. Крім того, це особливо вірно після того, як спостерігач порушив свою клятву лише спостерігати та врятував життя хлопчика. На початку сьомого епізоду капітан Картер перебуває в часову сферу Канга-завойовника. Таким чином, потрібно задатися питанням, що це може означати для самого Канга та Ради Кангів, яка була сформована наприкінці фільму «Людина-мураха та оса Квантоманія». Враховуючи значний відхід Marvel Studios від Канга-завойовника на користь Доктора Дума, пілотування цією сферою може бути натяком на те, що капітан Картер та її союзники подбали про Канга та його варіанти. Нам анонсували кримінального авторитета із коміксів, якого звати Капюшон, і він збирається дебютувати в серіалі «Залізне серце» в цьому році, якого грає Ентоні Рамос. Хоча наприкінці епізоду стало відомо, що Робінса було вбито за кадром і замінено сестрою Шан-Чі Сю Сялін. Повноваження фазування телепортації, надані Капюшоном, і його корупційна природа, ймовірно, будуть такими ж.
Подібно до того, як з'являються Мет Мердок і Карен Пейдж під час вечері Гросмейстера, інша велика пара Марвел робить епізодичну роль у третьому епізоді. Коли червоний вартовий і зимовий солдат тікають від Голіафа Біла Фостера в Лас-Вегасі, вони стрибають вулицями та над головами никого іншого, як Циклопа, Скотта Саммерса та Джин Грей із Людей Ікс. Таким чином, це просто ще одна весела анімаційна поява могутньої пари мутантів, яка незабаром дебютує в К В М. Як показано у фінальному епізоді, усі злочини Уато описані його колегами-спостерігачами. Це включає в себе відомі випадки, коли він порушив свою присягу, наприклад, у випадку зі Стренджем, Квай Джун Фуном і особливо капітаном Картером. Однак також стало відомо, що він також втручався в минуле, щоб допомогти таким людям, як Рід Річардс і Нік Ф'юрі. Тим не менш, найвеселішим злочином є відкриття того, що спостерігач одного разу порушив свою клятву спостерігати за мультивсесвітом лише заради Медісон у серіалі «Вона Галк». Це та сама дівчина, яка напилася і опинилася у вогняному пеклі з демонськими козлами через недбалість ненавченого чаклуна Доні Блейза. Будучи персонажем у «Вона Галк», яка стала другом Вонга, весело спостерігати, як Медісон отримує таке космічне закриття у цьому проєкті. У першому епізоді стало відомо, що Брюс Беннер з цієї альтернативної реальності став відлюдником після того, як спробував видалити Галка за допомогою більшої кількості гамма-випромінювання. Замість того, щоб вилікувати його, Беннер ненавмисно створив жахливого Апекса Галка, монстра розміром з кайдзю, який створив армію і розпочав гамма-війну. Живучи на островах Астра, це місце є тонким відсиланням до оригінальних коміксів, оскільки це той самий острів, де Беннер побудував свій абсорбатрон, пристрій, здатний поглинати силу цілого ядерного вибуху. Це дуже доречно, якщо побачити, як Брюс Беннер працює над старою ядерною зброєю в першому епізоді. Тим не менш, у цьому випадку Беннер перетворює себе на головну гамма-бомбу. Це дозволяє йому стати Галком розміром з кайдзю, щоб протистояти Апексу, перемогу над монстром-суперником і переведення всіх гамма-міньйонів до мирного життя на островах Астра. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.